З проектом «Волинь туристична» донецькі журналісти познайомилися під час його всеукраїнської презентації. Тоді ж вони побажали побачити все на власні очі. Влада Рівненщини вирішила розпочати представлення туристичних родзинок нашого краю з Тараканівського форту.
першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року якраз буде сторіччя від початку Першої світової війни, і ми плануємо до того часу вже запустити в роботу безпосередньо Тараканівський форт.
Тараканівський форт стане першим та не єдиним вартим уваги об'єктом. До програми турів планують включити, залежно від їх тривалості, об'єкти сусідньої Волинської області, а ще Пересопницю, Берестечко та Дубенський замок. Керівник останнього не проти, щоб крім донеччан приїхали і журналісти з інших східних областей.
Буде якийсь спільний продукт наш для того, щоб презентувати чи буклет, чи фільм і так далі, і тому подібне. Але я рахую, що оскільки є сходу делегації, було би добре делегувати в ту частину Донецьких і інші області.
За словами рівненських чиновників, подібні візити сприятимуть розвитку дружніх стосунків між регіонами нашої держави.
Президент про це постійно говорить, що заходи, які пов'язують Захід і Схід, які об'єднують українців, які дають можливість побачити, скажімо так, один одного і почути, вони, ну, скажімо так, пріоритетні.
Олексій Губанов радіє, адже донецькі журналісти стануть першопрохідцями та в силу своєї професії пропагандистами туристичних принад Волинського краю. Між тим, за його словами, уже на стадії розробки туристичні маршрути для школярів та молоді. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».